У стінах Решетилівського професійного аграрного ліцею відбувся молодіжний захід «Я обираю профтех», на якому учасники ознайомилися з робітничими професіями.
Учні зустрінуться з цікавими людьми, які почали свою діяльність і продовжують її на сьогодні, але стартовою площадкою для них була це робітнича професія. Тому ми сьогодні робимо все для того, щоб зацікавити дітей в здобутті робітничих професій. Відповідно, проект DECIDE також дав можливості створювати і покращувати нашу базу, зокрема в даному питанні, питаннях профорієнтації.
Протягом реалізації проекту з робітничими професіями школярів знайомили під час екскурсій на підприємствах та господарствах, а також проводили тренінги та майстер-класи.
Даний захід, як і низка профорієнтаційних поїздок, екскурсій на різні підприємства, допоможе їм усвідомити все різноманіття професій. Відбуваються в межах реалізації напряму підтримка реформи професійної освіти швейцарсько-українського проекту DECIDE.
Зокрема, агрохолдинг «Астарта Київ» співпрацює з Решетилівським професійним аграрним ліцеєм та запрошує студентів на практику, а випускників на працю.
Починаючи від трактористів, слюсарів, електрозварювальників, це досить е, професії, які зараз дефіцитні, е, саме ці спеціалісти дефіцитні. А зараз ми починаємо е, і продовжимо популяризувати, тому що без цих, без цих спеціалістів аграрний бізнес е, не може працювати, так як і без агрономів, ветеринарів, зоотехніків.
Молодіжний захід відвідали близько ста двадцяти дев'ятикласників з Решетилівської громади, серед яких і Поліна Маринюк. Дівчина придивляється до спеціальності пекаря-кондитера.
Е, Мені дуже сподобались тренери, дуже вони освічені. Е, Дуже подобалась практика, на якій ми проходили, як правильно готувати тісто. Ну, багато всього цікавого. Мені дуже це сподобалось, бо я дуже люблю готувати, пекти.
Завдяки участі у проєкті DECIDE ПРОФТЕХ на базі Решетилівського професійного аграрного ліцею створять профорієнтаційний хаб.